Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Vibe, серія SLICK, модель 10D2-V0. Динамік розміром 10 дюймів або 25 см. Давайте розглянемо його комплектацію. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться документація і фірмові наліпки. Пластиковий ось такий контур обод. І сам динамік. Номінальна потужність даного динаміка 500 Вт. Ось таким захищеним магнітом. Гумова накладка на магніт. На дві катушки динамік. Підключення з однієї і з іншої сторони. Кошик литий. Дифузор з целюлози. Номінальна потужність даного динаміка, як я вже сказав, 500 Вт. Пікова потужність 1500 Вт. Опір має 2 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.